Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо робити ось такий перетворювач напруги для інтернету на 15 Вт 250 вольт. Ось я взяв такий ось трансформатор, на якому намотано 55 витків проволокою 1,55 мм. Ну що, друзі, відматуємо нашу проволоку мідну від нашого трансформатору. Ось так. Перетворювач напруги я буду робити повністю саморобним, тільки візьму генератор вже готовий. Ну ось, я відмотав від нашого трансформатора нашу проволоку 1,55 мм. Далі розматую наш трансформатор далі. І у нас тут є ще одна мідна проволока на 0,5 мм. Далі нам потрібно зробити чорнок для того, щоб ми могли з вами наматувати сюди проволоку або зматувати її від тороїдального трансформатора. Так як трансформатор круглий, то відматувати, звісно, не зручно. Ось так взяли проволоку десь на 2 мм товщиною. Та зараз її спаяємо між собою по центру. Ось так ми її спаяли. Ось так я її підігнув. Тепер у нас стало схожою на чорнок наш. Ось так. Далі беру ізоленту і заматую нашу саму пайку. Ну що, далі беру наш сам трансформатор і беру нашу проволоку на 0,5 мм і починаю її наматувати на наш сам чорнок. Ось так ми відматуємо на нашу проволоку від нашого трансформатору.
Ну ось, друзі, я вже відмотав одну частину. Залишилась ще одна частина відматувати. Тут десь примірно 600 витків проволоки 0,5 мм. Відматую нашу проволоку мідну. Ось і все, наш трансформатор повністю вільний. Є у нас схема трансформатора, беремо проволоку 1 мм у дві проволоки, тому що ми будемо мотати трансформатор із центральним виводом. Ось так. А для того, щоб це було рівномірно намотано, нам потрібно мотати у два дроти мідної проволоки. Буду мотати я 15 витків. Ось так. Ну ось і все, я намотав нашу проволоку, як бачимо, вона намотана у нас у 2 15 витків, це виходить 30 витків разом. По 15 витків кожна обмотка. Ось так. Далі, як бачимо, у нас виглядає ось так трансформатор. 4 виводи в нього є. Нам потрібно зробити так, щоб в нього з'явився центральний вивід. Для чого беремо мультиметр та прозванюємо наші дроти. Вони повинні не дзвонитися і повинні, звісно, бути з'єднані обмотки із початком та кінцем. Ось так. Ми і знайдемо наш центральний вивід. Ну що, ось по цій схемі ми будемо, вже в мене спаяна схема. Ось такий генератор на TL494. Цей генератор я взяв із інтернету. Тут я нічого не придумав, тільки я додав сюди ось КТ-85 транзистори. Та перевіримо, як воно буде у нас працювати.
Як бачимо, друзі, в мене є один виток на нашому трансформаторі під нашу лампу. Вмикаємо наш перетворювач напруги і, як бачимо, він у нас бере 430 мА і лампочка у нас працює чудово. Далі, друзі, хочу я взяти та намотати на свою ізоленту на нашу саму обмотку трансформатора первинну, тому що я вже з'ясував, що мені підходить ця обмотка і перематувати її та доматувати її не потрібно. Це означає те, що я, так можна сказати, вгадав, тому що я нічого не розраховував і схему я взагалі роблю саморобно. Мені потрібно, щоб вона брала 500 мА при холостому ході. А при навантаженні вона могла видати 15 Вт. Ну, можна трішки і менше. Головне, щоб потягнула вона в нас інтернет. Ну, ось отак я вже замотав на сам трансформатор ізолентою синьою. Далі беремо ось таку проволоку, ту, що ми з вами її відматували 0,5 мм. Та зараз намотаємо 10 витків для того, щоб розрахувати, скільки витків нам буде потрібно мотати в майбутньому, для того, щоб отримати 250 вольтів змінної напруги. Ось так. Ось так я намотав 10 витків на нашому трансформаторі. Далі припаємо наш сам трансформатор до нашої електроніки. Зачищаємо дроти мідної проволоки від обмотки 10 витків.
Під'єднуємо мультиметр. Підпаюємо нашу лампочку на 3,5 вольта. Та вмикаємо. Як бачимо, лампочка світиться на повну потужність, майже перегорає. Ось так. Працює. Заміряємо напругу, як бачимо, 6 вольтів напруги. Ну, хай буде 5.